Дося, я тебе дуже сильно люблю. Я скоро буду вдома.
Що вернулися в свою рідну Україну, в свою батьківщину. Надіюся, ближчим часом вернусь в своє рідне місто, місто Львів. Дякую всім, хто нас чекав. Мама, привіт!
Своїх рідних нарешті дочекалися майже чотири десятки родин із Львівської області. Дехто із військових потрапив у російський полон у перші місяці повномасштабного вторгнення. Як, до прикладу, Володимир Матросов, захисник з Куликівської громади.
Це полонені, котрі були в полоні ще з часів боїв за Попасну, тобто з початку повномасштабного вторгнення у двадцять другому році. Вони три роки пробули в полоні. Також є бійці, котрі е, були взяті в полон під час боїв на Торецькому, на Горлівському напрямку, на Торецьк, Нью-Йорк. Е, ті, хто були також полонені під час оборони міста Часів Яр.
Загалом Росія відпустила сто дев'яносто сім військовополонених, серед них понад два десятки важкопоранених. Наразі захисники перебувають у шпиталях. Відтак додому повернуться після обстежень чи лікування.